Усім привіт! Мене звати Лилия Бойко, і у мене для вас великі новини. Майже три останніх роки я проводила вас у процесі виїзду з України під час війни до Канади та Сполучених Штатів, і я сама це зробила. І також я пройшла розрив п'ятнадцятирічних стосунків, зміну роду діяльності та багато інших шалених змін в житті, і вони стали каталізатором для моїх внутрішніх змін. Я занурилась в себе, почала досліджувати несвідомі шаблони, які керували моїм життям, і це запустило колосальні зміни у моєму сприйнятті житті, людей в ньому, і це мені допомогло знайти себе в новій країні та знайти те, чим я хочу продовжувати з вами ділитися, що я вважаю своїм.